Як ви плануєте день свій? З чого він починається? Що відбувається там з самого початку, після обіду, обід і ввечері, звичайно?
Да. День сурка в мене стандартний. <laughs> Умовно кажучи, це стратегічно з самого початку, там може років вже 5, 7, 10, розбито на два блоки.
Так.
Перший блок – це перша половина дня, зранку до обіда, і після обіда, і до вечора.
Угу.
Це будні, плюс вихідні. Ось так сегментований цей тайм-менеджмент.
Окей.
Перша половина дня – це, можна сказати, повністю присвячений час собі.
Угу.
В нас така професія класна, що, умовно кажучи, ви як гості, як правило, взагалі не снідаєте, тому в нас робочий день <laughs> починається з обіду.
Десь о 12-ї. 12, перша, з обіду.
Ну, по суті, з обіду. Тобто ви починаєте прямо такий трафік, приходите тільки в обід.
Прикольно, так.
Тому, умовно кажучи, проснулися, там, прокинулися з Оленкою, з дітьми там, з 7 там, до 8. Займаємося, там, умовно кажучи, сніданком з дітьми, збираємо їх з помічниками, в тому числі, бо у нас родина велика, да, збираємо їх в школи, в сади.
Угу. Велика.
Я, як правило, їду там на там, 9 або на 10 на пробіжку кудись. Рекомендую це робити з тренером, бо це якраз про самомотивацію і про цілеполагання, да, це системність.
Системність. В тому числі.
Тренер, якщо є можливість мати тренера, то краще його мати, бо він в якийсь момент не дозволить тобі просто тому, що тобі хочеться <laughs> там, да, спригнути.
Угу. Поспати там чи щось, о, справи якісь.
Хоча я теж вже так філософськи до цього ставлюся. Інколи, якщо хочеться, я, ну, там, сплю.
Угу.
Да?
А, ну це.
Може, да, плюс там відправили, і плюс там годинку поспати, коли, наприклад, там повернувся зі Штатів, да, цей джетлег і таке інше. Тобто насилувати теж себе не треба. Потім обід, тобто їду вже на обід після цього кудись в свій ресторан.
Угу.
Як правило, це вже починаються зустрічі.
У заклад.
Намагаємося робити таким чином, щоб, в принципі, така бізнес-діяльність пов'язана з зустрічами, їх було небагато. Я так намагаюся, щоб їх, може, 3-5 в тиждень було зустрічей, не більше.
Угу.
Вечір намагаємося вдома, бо там інколи потрібно забрати або дітей, от, або просто зустрітися, щоб там деякий час разом провести ввечері вдома в будні дні.
Угу.
Щось подивитися там разом або без дітей, там кіношку, серіальчик, і намагаємось так, щоб о 10, в 11 вже спати. А в неділю можна, наприклад, ми їдемо зранку традиційно з дітьми на ринок, або на Бесарабку, або там в нас в Вишгороді просто такі фермерські там виїжджають.
Прикольно. Ага.
Да. Купуємо просто свіжу зелень, там кабачки, патісони, все, що по сезону є, якогось м'яса, і їдемо вдома, збираємо родину, збираємо, да, друзів і проводимо також час, готуючи просто вдома, кайфуючи, бо це Моя страсть.
Круто.
Зараз, до речі, намагаюся також знімати відосики і в YouTube, і в IGTV викладати з цими з рецептами.
А як готуєте?
Да, з рецептами, да, тому хто ще на інста мой не підписався або на <laughs> YouTube ресторатор, да, обов'язково.
О, прикольно, друзі, дивіться. Ссылку залишимо, звичайно.
І ось це теж кайф, бо ти відчуваєш це життя.
Так, звичайно.
Ти там не думаєш, як там я люблю свою роботу, я прийду к тебе в суботу. Ну, тобто ти просто якісно проживаєш життя тут і зараз.
Да, так, зрозуміло.